Добрий день, шановні мешканці України, громадяни України. Ну, сюжет такий. Я його вже повторював, ну, десяток раз. Про що сюжет? Про те, як наша шантрапа, шантрапа, це я маю в виду влада, їде десь в Європу, Японію, Америку і одівається як шантрапа, і веде себе як шантрапа. От один із їм це, як правило, прощають. Ну, культурні люди не звертають увагу, вони розуміють, що президент в кривій рожі родився, то що з нього візьмеш? От, ну, люди там виховані, але ж наша шантрапа цього не розуміє. І от останній раз, коли Зеленський зустрічався в Парижі Мікроном, Макроновичем, Макроном і Трампом, вже ця хвиля цього непорозуміння вивалилася назовні, і вже ці журналісти, політичні діячі звернули увагу, що, ну, позор, позор. От, цей Зеленський виходить в тапочках яких-то, в кросовках на зустріч із президентом, одітим нормально президентом, майбутнім президентом Америки, і веде себе як, ну, як бидло, як бидло веде, це неповага. І це зрозуміло. От чому не зрозуміло от нашим, я не розумію. Я вам сразу скажу, що у Фейсбуці я на це звертав увагу вже десяток раз. Як одівалася Гонтарева, колись насмішила, там поїхала в Швейцарію. Ну, багато там, Труханов в Японію. Ну, звісно ж, Зеленський, ця банда, от на переговорах в Мінську, там наші заходили, ну, обдертоси, понімаєте? От росіяни одіті нормально, а наші, ну, обдертоси. Самі, ну, якісь, от, ну, бидло, не знаю, плебс, плебс саме. Ну, от, покажу вам зараз фотографії, щоб ви зрозуміли. Оце сюди президент приперся в кросовках і в штанах на резинки. Зверніть, як люди, як одіти. І тут Зеленський в говнодавах. В овальному кабінеті, в напівспортивних штанах на резинки, із кросовках і футболки. Оце фото викликало бурю емоцій, дивіться. Всі в костюмах, в галстуках, ну тут собор, урочиста ситуація, а цей в футболці, в якихось штанішках і в кросовках. Дивіться, з Урсулою фон Лайєн. Ну от. Ну що це таке? Спортсмен якийсь, алкаш. Ну, наркоман, конечно. Це президент. Подивіться на Шольца. Шольц одітий строго, нормально. Цей з капюшончиком, в кросовочках, спортивних штанах. Порівняйте людину президента Америки і нашого.
Шустеровича. <laughs> Шантрапа із Кривого Рога. Даром рожа крива, крива рожа, криворожський. Ну, чорті що. Це президент, це посмішище. Ну, отаке криворожа жанське Шантрапович представляє Україну в світі. І що про нас думають, і про нього? Ну, ферма, шантрапа, крива рожа. Ну що, шахтне якісь произведення. <laughs> Ой, блядь, капець, не знаю, як коментувати, але сміються, розумієте, люди сміються, сміються із цього придурка.